Я сьогодні зараз за буквально декілька секунд хочу представити нашого наступного гостя, але спочатку, перед тим, як ми це зробимо, я просив би всіх згадати перші дні цієї війни. І зараз я прошу подивитись дуже короткі відео, зняти були вони під час бою, який був у Харкові двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Діма, скільки ти коктейлів кинув? А гранат? А хто гранати кидав?
Це були перші дні, коли дуже багато залежало, можливо, не від так швидко і гарно структурованих, але тих сил, які називали ми тоді Сили оборони Харкова. Це були перші дні, і дуже багато залежало саме від тих, хто пішов добровільно захищати рідну землю. І я хотів би привітати в нашій студії свого друга, людину, яку я знаю з дві тисячі чотирнадцятого року, який є відомою людиною ще з Харківського Майдану. І це Дмитро Олійник. Діма, вітаю.
Та, вітаю, Дмитро.
Вітаю, дуже радий тебе бачити навзаєм.
Радий бачити. Нас.
Діма, ну, часу в нас небагато, і я, до речі, хочу нагадати всім, що сьогодні трохи пізніше ми будемо показувати в етері досить великий сюжет, який робили наші колеги, журналісти Громадської. Ми дякуємо їм за те, що вони надали нам можливість показати цей фільм, який фактично присвячений оцим подіям в нашому етері. І тому я звертаюсь до всіх і прошу, подивіться, будь ласка, це відео для того, щоб краще розуміти контекст, особливо тим, хто не був в Харкові тоді, в ці перші дні війни. А ми повертаємось до розмови. Я хотів би спитати тебе просто про твої перші відчуття, мабуть, да? І взагалі про те, що я знаю, що ви готувались до цього. Я знаю про це. Розкажи.
Та все просто. В... Ми пам'ятаємо, що в чотирнадцятому році Росія напала на нас. Була окупація Крима, була окупація Донецької області, Луганської області. Саме тоді було вже вторгнення. По суті, всі знали, що, що буде вже повномасштабне вторгнення, але ніхто не очікував, що буде от настільки він глобальний, що будуть використовувати вся можлива зброя, яка тільки є, крім ядерної. От, і ми протягом Там от останнього року системно, там раз в місяць їздили на полігони, тренувалися, залучали громадськість, проводили навчання з поводження зі зброєю для людей. І дякуючи от таким системним крокам, Харків, можна сказати, був готовий прийняти такий бій в перші дні. От.
Ну, взагалі, двадцять сьоме лютого, це багато хто сьогодні вже казав про цю дату, як про, мабуть, одну з таких вирішальних дат, тому що в цей день було дуже багато заходів руських сюди по місту, було декілька місць, де, де фактично були бої серйозні, з, причому не тільки з стрілковою зброєю, а й з технікою важкою, все, що можливо.
Все, що можливо було.
Да? А, і саме оці кадри, розкажи, де вони були зняті і що відбувалося.
Ну, ці кадри зняті саме біля школи, це по Шевченка, школа номер сто тридцять чотири, це гімназія. Там, по суті, це от місце, де я, по суті, прийняв от бій. То ми виїхали групою штабу оборони, він тоді знаходився в облдержадміністрації. Ми сіли в машину і виїхали на завдання. Прибувши на місце, ми побачили, що спішились росіяни і пересуваються в будівлю, ну, школи. І ми одразу прийняли рішення обходити з флангу, пробиваючи за допомогою Б Т Р бетонні плити, і під Б Т Ром заходили вже в школу. І, по суті, от, вже ти бачиш силует, і, ну, страшно, тільки бачиш силует, робиш перші постріли, і вже тоді все воно вирівнюється. Ти вже інстинктивно згадуєш те, що ти напрацьовував там протягом місяців. Ну, і от, там, ну, бій тривав цілий день. От ми прибули туди десь вісім двадцять, вісім тридцять плюс-мінус. І от аж до самого вечора, там до дев'ятої тривав бій.
Було страшно? Ти ж...
Дуже, дуже було страшно. І от ми вирушали з штабу оборони Харкова. Ти їдеш, те ноги трусяться, руки трусяться, ти не знаєш, що буде. Тільки от ти спригуєш, і одразу вистріли, ти, ну, автоматично воно зникає. От автоматично. Я не знаю, в кого як, мені було страшно, але воно тоді якось пропало, і ти вже на автоматі приймаєш рішення, бо все вирішує доля секунди. Ти...
Кажи, кажи, кажи.
<laughs> Все вирішує доля секунди, це насправді зараз можна легко про це говорити, а тоді воно якось от ти маєш чітко робити те, що в тебе тут, ну, запам'ятовано з тих навчальних процесів, які були. От, було страшно, коли повертаєш голову, бачиш Ну, побратима з дев'яносто другої бригади, відволікаєшся на секунду і знову дивишся, і він вже мертвий лежить на асфальті, тому що його застрелили. От, от, це страшно і дуже неприємно. От хочу сказати, що вічна пам'ять і шана всім воїнам загиблим Зе Се У і добровольцям.
Слухай, ти ж отримав поранення саме там.
Так, вже під кінець бою був вибух чи ракети, чи гранати, і розлетілися уламки. Було у нас троє поранених. Мені потрапили уламки в ногу, іншому хлопцеві в легені під бронежилет. Третьому казали в голову, ну я не буду стверджувати, це лише от то, що мені передали інформацію. От троє було поранених, були загиблі, на жаль. Ну, така ситуація. Поранення отримав, до сих пір проходжу реабілітацію, тому що дуже складне, не відчуваю ногу, болі відчуваю, ногу не відчуваю. От така ситуація.
Ну, ми е, сподіваємося, що все буде добре, все обов'язково буде добре. І я хотів би зараз, знаєш, про що? Не про, мабуть, не про війну, мабуть, про відповідальність, можливо, про, трохи про майбутнє. В тебе ж, попри те, що ти людина досить молода ще, е, я ж знаю багато тебе років, і можу сказати чесно, що ти людина з таким серйозним підходом, із серйозними принципами, і з цінносними принципами. І це дуже важливим виявилось саме в ці часи. Ми сьогодні починали говорити з декількома нашими гостями про ту відповідальність, яку має нести кожен за свої рішення, безумовно. І про те, що, мабуть, ми ніколи і не повернемось з цієї війни. Ну, бо навряд чи лютий лайф перестане для нас існувати, він назавжди буде частиною нашого життя. Але е, скажи мені, як ти змінився, за, от, як тебе змінили ці події?
Я, напевно, згадаю два періоди. Перший період – це Майдан. От до Майдану я був зовсім інакшим. От Майдан зовсім перевернув свідомість, і він вибудував певні принципи, за якими я живу. І вони для мене важливі. Це, по-перше, бути чесним, справедливим і боротися за справедливість, як би було не важко. Тому що я тебе теж знаю з чотирнадцятого і хочу сказати, що ти теж дуже сильно постраждав через свої принципи, яких ти дотримався. От. По-друге, це війна. Війна, вона змінює буквально всіх. І я хочу сказати, що зараз усім бійцям треба гуртуватися і підтримувати одне одного, а владі виконавчій владі на місці допомагати, не забувати, а пам'ятати, що саме звичайні хлопці стали на захист, і вони потребуватимуть в подальшому підтримки. І ми маємо їх підтримувати. От. А в подальшому, що я за справедливість можу сказати і за принципи, що ми повинні боротися. Я, є хороші слова, кров пролита задля великої мети не засихає. Тому ми маємо боротися і далі крокувати всім разом і гуртуватися задля змін. Тому що війна закінчиться, перемога обов'язково буде, а в подальшому ми мусимо вибудовувати вже країну за новими цінностями.
Я от е, слухаю тебе і думаю про те, що, безумовно, з одного боку війна е, єднає нас всіх, е, або єднає на певний період, можливо, часу, або в якихось обставинах, але, в принципі, якщо так подивитись в історичному такому контексті, то війна також і розділяє людей, безумовно. І я дуже багато думаю про цю розділеність і про те, яким чином ми можемо створити її супротив і що ми можемо протиставити цій розділеності. А, от чи є в тебе відчуття, що ми втримаємось від повторення якихось помилок, яких ми, українці, реально дуже багато наробили? Да? Чи є в тебе впевненість в тому, що ця війна реально змінить, ну, факти-, фактично хоча б критичну частину українців таким чином, щоб не було руху назад?
Дмитро, я ти, на жаль, скажу такі речі, що ми будемо помилятися. Ми будемо помилятись і ми будемо жалкувати про це і покладати сподівання на те, що там прийдуть хлопці там з фронту і вони там щось вирішать, нічого цього не відбудеться. Багато буде поранених, багато буде без ніг, без рук, і вони будуть максимально чекати підтримку від держави. І якщо от саме держава не буде змінюватись, і от чиновники не будуть мінятися, тому що ну, досить уже, чотирнадцятий рік показав, що е, люди залишаються на всіх посадах, на своїх старих, і нічого не міняється. От зараз або будуть зміни, або їх не буде. Но покладати сподівання на те, що військові будуть це все вирішувати, це помилково. Ми мусимо кожен день системно рухатись вперед. Якщо ми бачимо загрозу певну там з боку влади, ми маємо реагувати, критикувати. Але об'єктивно на це все дивитись.
Я думаю, що от саме на цьому ми можемо поставити три крапки. Я дуже радий, що от такі серйозні слова ми чуємо зараз від молодих людей, тому що зима обов'язково закінчиться, лютий закінчиться, попри сніг, попри непогоду, попри смерть, попри страх, попри всі наші сумніви. І весна обов'язково прийде. І я сподіваюся, що ми всі готові до змін в цій країні. І я сподіваюся, що все, що ми робимо кожен на своєму місці сьогодні, і військові на фронті, і волонтери, і громадськість на фронті тут, в тилу, все це призведе до тих змін. Дякуємо дуже, Діма. І я ще раз хочу, щоб ви подивились обов'язково, обов'язково подивіться цей сюжет від Громадського. І ще раз дякуємо Громадському за те, що ви висвітлюєте роботу наших військових, наших волонтерів і наших добровольців.